Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Підписуємося на канал, ставимо лайки і, звичайно, як завжди, коментуємо ваші ціни, які є в ваших регіонах. Це просто всім інтересно, яка ціна у вас, чи картоплі, чи в роздріб, чи на гурт. І сьогодні я хочу вам розказати ціни. Сильно за неділю не змінилися. Переважно міняються ціни, коли чи морозець, чи так, то ціни, звичайно, тоді ми. А так погода в нас ще тепленька, уборка ще дечого йде, підвозять ту саму капусту, чи моркву, буряк. Тому ціни вони в склад не завозять, як морози, то коли стануть морози, трохи, може, ціни трохи зміняться. А зараз ціни, ну, які є. Начну з зелені. З кропу 150, петрушка 120, салат 60-70, кінза 100-120, порей 35, брусельська 70, по 60 є, крупніша є по 60. Селера, корінь петрушки і пастернака це по 50 гривень. На гурт, звичайно, дешевше. Це я говорю, які хочуть, а на гурт все рівно йдуть на уступки, щоб продати трошки дешевше. Начнемо. Помідор. Помідори у нас від 35 до 80 гривень. Так як вже ґрунту немає, считайте, вже тепличні пішли, вони дорогі. Ну, зелені ще бувають 30 гривень. По перцю Геркулес є від 30 дрібненькі до 55. Взяти білозерка, то там є від 30 до 45 гривень. Це 30 трохи поганіше, а 45 вже краще. По капусті брокколі 65-70, цвітна 60-65, савойка 25, гіркий перець 50, огірок 70. Картопля, от по картоплі бувало і 10-12 була, а це від 9 до 10 гривень. Більш навезли. І я кажу, тому що по складах ще не цей, можна вивозити на ринок. Це теж скажете, що так вивозять, вивозиться картопля, щоб продалася по ціні дешевше, чим склад заложити, а потім її треба ще раз перебирати. Перебрати це вже розтрати. Морква 7-8, по 5 є крупна, буряк так само є по 5 крупний до 8. Це здорова морква велика на, як то кажеться, салати, все остальне.
Пекінка 10-15, 10 це крупніші екземпляри, по 15 це вже велика. То й маленька якраз ходова. Молода капуста 18-20, капуста синя 20, гарбуз 5-10 кашовий, цибуля 10-11 це їсти. Яблука, ну, яблука від 10 до 18, до 20, залежить, які сорти і які вигляд. Груша від 20 до 55, слива 20-35, виноград від 30 до 60, Молдова до 45 гривень. Квасоля від 60 до 120. Фундук у нас 115, 110 на гурт. Насіння гарбузове 110 на гурт. Горіх, метелик, як називають, биті пополам, щоб був, то 180 гривень. Чернослив копчений 80, в'ялений 130. Ну і по квітах. Квіти є. Квіти є хризантеми, там від 10 маленькі отростки, як то кажеться, тільки що пересадяні, кому, до великих до 70-80 гривень. Навіть є великі, здорові по 100 гривень. Ну, це на гурт, звичайно. Так, то в роздріб трохи дорогше. Квіти є різні. Це тільки записувати,
Також пізніше, кого цікавить, буде ось таке маточне коріння. Тому все викопуємо і з землею відправляємо.
це знімати треба і дивитися, які вам, як то кажеться, до вподоби, які квіти. Є, кажу, квітів багато. Так само є деревця. Деревцята. Це саджанці тих самих груш. Груша 150-200, яблуня 150, ну і кісткові, це всі різні, абрикоси, персики від 200-250 гривень. Саджанці ще є кущові, малина, там порічка, смородина, ожина. Це від 20 до 40 гривень. Залежить, який з себе саджанець, чи великий, чи малий. Товар є кожен, як то кажеться, день. Працює він кожного дня. По картоплі ще раз кажу, що картопля вроді і в ціні більша ціна є, деколи буває. Її буває більше ставлять, тому що подивились на ринку, а її немає. Ну, коротше, розпродалася, її немає. Ну і беруть за гарні, гарні сорти. Це я бачив, була по 12 гривень, навіть хотіли королеву Анну і Гренаду.
Це по 12. Ну, вона була сухенька, гарна. Це ще на вид картоплі, тому що є картопля, звичайно, ну і грязнуваті сорти. Ну, як де копали, не сорти, а просто де копалось. О, а так я бачу, слов'янку підвезли. Теж 9, 9,50, 10. Це хто хоче на гурт, якщо там хоче, там ще й продаються в роздріб. Роздріб десятка. Хочеш там сітку 10 гривнів, посчитаю тобі. А хочеш вже на тонаж, ну, по 9. Якщо там трошки кілограми, то 9,50. От такі ціни, просто одної нема ціни, щоб була як в магазині. От картопля є по 12, значить, по 12 ти будеш брати. О, а тут ні, тут залежить, скільки тобі треба. На п'ятницю буду на ринку, покажу, що до чого, розкажу, що до чого. Кому що інтересно знати. Часник в нас, звичайно, від 100 до 150. Ще по часнику скажу, що часник є. Кабачок 60 був гарний в ідеалі, буває. О, бо так ціни не кожен раз, як побачиш, а його немає. Ходиш, шукаєш, дивишся, є погані. А так часник є. На часник садити треба дивитися, звичайно, тому що часник є худий, як то кажеться, так то вроді на вигляд гарний, а він вже суховатий. Треба це вибирати, дивитися самому, тільки самому перещупувати. Тоді нормально. Цибулька піднялася 90 гривень. Це, кажуть, зимова, або щоб на зиму садити, це є голландські сорти, а вони садяться на весну. То нема різниці, що ви купите сьогодні, якщо ви перетримаєте її весною. Це просто голландські сорти, нема такої пізньої. Ну, я маю в виду яровий і ось зимою. Немає. То просто так говорять, що посадили раніше. Хоч я посадив, воно краще буває на зиму. Зараз скажу ще одне, я буду ще тільки садити, ще рановато садити. О, дехто вже посадив, я дивлюсь по погоді, до числа 10-го можна садити, тому що вона поки укорениться, що вона не пішла більше зелені, потім буде бити мороз, ну, коротше, воно вже трошки буде поганеньке. А так, хоч її не буде нічого, тому що вона зимує, вона перезимувала все. Ну, щоб стрілку не била, треба брати дрібні фракції. Якщо буде крупніші вже фракції, то, звичайно, вона буде йти, як то говориться, в стрілку, тому що це вже як переросток, як називається. Я взяв, був прошлий рік цибульки 10 кілограм, посадив до, ну, від 400 кілограм це точно, ну і там далі бо рвали ще так собі, до 500 кілограм, але вродила цього року дуже добре цибуля. І зараз я її більшу половину продав, звичайно, на ринку в роздріб, а зараз вона лежить прямо добра. Я брав Монтану, вона солодка, і цього року знову я взяв Монтану, то тільки, кажу, буду садити. Часничок один вже вкинув, ще один буду кидати окремо разом з цибулькою.
Це буде на днях. Це буде на днях, так що ще ж цибулю можна садити. Цибулю, часник ще можна садити. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.